Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Вільгельм Голкович загинув на фронті десятого лютого цього року. Про це сьогодні повідомили на сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук. Там написали, що Вільгельм народився четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Захищав Україну від російських військових, був солдатом. Загинув під час виконання бойового завдання. Прощання із захисником відбудеться в суботу, сімнадцятого лютого, о чотирнадцятій годині в костелі Воздвиження Чесного Хреста на вулиці Лесі Українки, шістдесят п'ять, що в селі Павшино Мукачівської територіальної громади. Вічна пам'ять і слава герою. З Іваном Карапою попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, жителі міста, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. Там написали, що Іван Карапа народився десятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Ужгороді. У дві тисячі двадцять третьому вступив до лав Збройних сил України, аби захищати батьківщину від російських військових. Був стрільцем-снайпером мотопіхотного батальйону. Загинув дев'ятого лютого цього року під час виконання бойового завдання. Поховали захисника на пагорбі слави в Ужгороді. У нього залишилися дружина, дочка та син. Вічна пам'ять і слава герою. тринадцять ділянок місцевих доріг були пошкоджені внаслідок негоди в Закарпатській області. Про це на брифінгу розповів директор служби місцевих автомобільних доріг на Закарпатті Ростислав Прицак.
Іски Верхній Студенний. Також відбулося руйнування орієнтовно десь тридцять погонних метрів підпірної стінки та обвалення частини дорожнього полотна. Проектною організацією вже підготовлено кошторисний розрахунок. На сьогодні працюємо над, ну, щоб отримати кошти та розпочати відповідні відновлювальні роботи. Кричево-Росош. Аварійна ситуація із руйнуванням земляного полотна об'ємом десь орієнтовно шістсот двадцять кубів. Для відновлення такої, такої аварійної ситуації десь орієнтовно потреба, є потреба у коло п'яти мільйонів гривень. Так, аварійно-відновлювальні роботи – це мостовий перехід, штучна споруда, ліквідація наслідків підпірної стінки мостової споруди. Наразі проводяться попередні підрахунки та, та коштор, ну, кошторисні попередні підрахунки. Жорнава Стужиця. Підрядною організацією «Агрошляхбуд» спільно з інженерами, а також проєктантами вже обстежено ділянку. Ну, тут сталася така подія, що першочергові заходи ми зможемо тільки тоді зробити, коли повністю зробимо кошторисний розрахунок і, і приймемо технічні рішення стосовно цих, цього об'єкту. Колочава, Усть-Чорна, Калини, Бедевля.
Подія сталася на автодорозі біля села Усть-Чорна. Внаслідок зливових опадів зруйноване земляне полотно. Наразі з працівниками Держлісгоспу встановлені дерев'яні колоди для уникнення подальшого розмиву. Нересниця Тарасівка. Також внаслідок зливових опадів стався зсув відкосу земляного полотна довжиною орієнтовно вісімдесят погонних метрів. Іски Буковець. Така ж сама ситуація. Великий Бичків Водиця. Тут стався зсув відкосу земляного полотна, що призвело до просідання асфальтобетонного покриття. Наразі службою спільно з проєктантами та геологами, а також підрядною організацією буде проведено обстеження зазначеної ділянки. Орієнтовна вартість відновлення цих аварійно-відновних робіт становить понад п'ятдесят мільйонів гривень. Нами вже подані документи на Кабінет міністрів для того, щоб отримати ці кошти з Державного резервного фонду, а можливо і, ну, нададуть нам із іншого якогось джерела фінансування.
Через негоду були пошкоджені також і ділянки доріг державного значення.
В селі Лазещина на двісті п'ятому кілометрі висота стінки шість метрів. Вертикальна стінка зруйнувалася тепер через зволоження земляного полотна, тому було обмежено рух великовагового транспорту до десяти тонн, щоб далі не висипалося і не було загрози провалу. Першочергові роботи для пропуску транспорту, відновити пропуск вагового транспорту великовагового. За рахунок верхової сторони від гори по кювету буде ставитися труба водопропускна і засипано буде просто кам'яним матеріалом, щоб поширити проїзд. Ну і відповідно в місці огородження технічні рішення вже прийняті, тепер треба кошти. Це теж ця ж дорога в селі Ясеня. Просідання дорожнього полотна низового укосу протяжністю тридцять метрів, висотою десять метрів. Висота насипу там десять метрів. От відбувся закол. Ну, поки воно не зійшло,
Було пошкоджено дев'ятого лютого підвідний газопровід високого тиску діаметром двісті дев'ятнадцять в районі села Терново, це річка Тересва. Було припинено газопостачання до тисячі п'ятдесят вісім домогосподарств і чотирьох комунально-побутових споживачів. І планується запуск газу десь до вісімнадцятого лютого надати споживачам. Уже одинадцятого лютого двадцять четвертого року також надійшла інформація про руйнування газопроводу високого тиску діаметром двісті дев'ятнадцять, це в селі Тересва. Було припинено газопостачання до шість тисяч триста дев'яносто вісім споживачів, тобто дворогосподарств, і вісімдесят двох комунально-побутових споживачів. Станом на сьогодні вже відновлено газопостачання.
триста десять пачок сигарет намагався вивезти за кордон двадцятип'ятирічний українець. Подія сталася на митному посту Дякове, що на кордоні з Румунією. Чоловік сховав сигарети в автомобілі. Його машину вартістю майже один мільйон гривень у нього вилучили. Про це Суспільному повідомила речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська.
Водій, двадцятип'ятирічний житель Івано-Франківської області, для виїзду з України обрав смугу «Зелений коридор», чим заявив про відсутність у нього товарів для обов'язкового декларування та оподаткування. Однак під час проходження митних формальностей та огляду транспортного засобу спрацював службовий собака, тож автомобіль було переведено для огляду у червоний коридор, де на оглядовому майданчику інспектори митниці виявили прихований від митного огляду товар. У запасному колесі водій намагався перемістити через митний кордон триста десять пачок тютюнових виробів з марками акцизного збору України. Вартість незаконного товару складає понад тридцять тисяч гривень. За даним фактом, відносно громадянина України складено протокол за частиною першої статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Тютюнові вироби та транспортний засіб тимчасово вилучені. У мережі інтернет вартість такого автомобіля сягає майже мільйон гривень. Остаточні рішення щодо конфіскації та штрафів невдовзі прийматиме суд.
День вшанування учасників бойових дій на території інших держав відзначили в Ужгороді. До пам'ятника «Скорботна мати» поклали квіти військові, жителі міста та представники місцевої влади. Серед присутніх був і Михайло Куцкір. Чоловік воював в Афганістані. Каже, понад п'ять тисяч закарпатців захищали суверенітет іншої держави.
День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Це не тільки афганці, розумієте, але афганці більш кровава війна, тому о, присвятили до події, до виводу, коли закінчилися афганські війська. І я вам хочу сказати, я сьогодні спеціально вибрав, я, якщо Афганістан, да, де наші закар-, іменно закарпатці про, про, виконували свій інтернаціональний обов'язок. Афганістан дві тисячі п'ятсот дев'яносто сім чоловік, Чехія дві тисячі сто двадцять сім чоловік, Югославія сто тридцять чоловік, Ангола двадцять шість, Ірак вісімдесят три, Єгипет сто три, Кувейт два чоловіка, Ліван дванадцять чоловік, Куба п'ятнадцять чоловік, е, В'єтнам п'ятнадцять чоловік, Корея два чоловіка, Сирія дев'ять чоловік, Сомалі три чоловіка, ОАР тоді ще називалася, двадцять п'ять чоловік, Таджикистан – два чоловіка, Алжир – два чоловіка, Ємен – один чоловік, Китай – один чоловік, Острів Даманський – чотири чоловіка, Косово – один чоловік і Угорщина – сто дев'яносто один чоловік. Достойні поваги, тому що де би їх не відправила, чи та держава, в якій ми були, чи в цій, вони виконують із гордістю, із всіма повагами виконують свій обов'язок, в якій би країні вони не були.